Протягом чотирьох днів ми активно працювали над собою, і ви вже помітили позитивні результати в своєму психологічному стані, зміни в вашому настрої, відчуття в вашому тілі і навчилися помічати елементарні радощі у дрібницях. Але сьогоднішній день він особливий. Сьогодні п'ятий день нашого челенджу перезавантаження, і в рамках цього челенджу в нас і завдання буде особливе і пов'язане з іншою людиною, з особливою людиною, яка найцінніша, найважливіша, найунікальніша у вашому житті і для вас. Це завдання пов'язане з вами, тому що ви і є цією людиною, адже ви цінна людина по факту свого народження. Це варто пам'ятати завжди і усвідомити це. Вашу цінність не потрібно нікому доводити, не потрібно робити щось особливе, унікальне, бути якоюсь не такою лише для того, щоб вас почали цінувати та визнавати. Ваша цінність, вона з вами, вона всередині вас. Але для того, щоб її помічати, важливо навчитися глибше розуміти себе, ну і, звісно ж, любити себе. І сьогоднішнє завдання вам у цьому допоможе. Прямо зараз запитайте в себе, а що я хочу прямо зараз із доступних речей? Прислухайтесь до себе, почуйте себе і зробіть для себе ці речі. Це може бути будь-що завгодно, але елементарне. Можливо, почитати книгу, можливо, улюблений напій, можливо, час наодинці чи прогулянка. Це може бути будь-що, але доступне вам тут і зараз, і саме те, чого ви хочете. Робіть це завдання мінімум два рази на день. І з часом ви помітите, як ви навчилися глибше розуміти себе, дослухатися до себе, чути себе і задовольняти свої потреби. І ви відчуєте, що ви дійсно цінна людина по факту свого народження. Я дуже радію тому, що змогла через цей челендж надихнути вас, змотивувати вас і покращити ваш настрій та психологічний стан. Дякую кожному за ваші відгуки, за ваші коментарі, за ваші особисті повідомлення. І пам'ятайте, ви цінні по факту свого народження.